Є новина, друзі. Стало відомо, з ким зустрічався Портнов за 2 дня до смерті в Україні, а також багато цікавого. Дослухайте до кінця. Вийшла стаття на «Українській правді». Якщо хочете прочитати щось розумне, йдіть дивіться, дуже ну, велика і розумна стаття, як на мене. Так от, в цій статті описуються от саме справи людей, впливових людей, проти яких діяв Портнов, ну, на догоду української влади. Так воно виглядає. Це і Порошенка санкції, Коломойський тюрма, Жеваго санкції, клан суддів, російський слід, наркокартель. Ну, тобто дуже багатогранна людина був Портнов, хто би там що не казав. І, як на мене, ворогів в нього дуже-дуже багато. Під час візиту він зустрічався, як пише «Українська правда», з топ-посадовцями, і один з них – це заступник керівника Офісу президента Татаров та керівник ДБР Сухачов. Ну, зрозуміло, як багато ЗМІ пишуть, люди говорять, депутати, експерти, що Портнов керував судами. Та тут навіть в цій статті написано, які судді, які суди. І однозначно є спільні інтереси і в Татарова, і в Портнова були, тому що він помер, і в Сухачова. Про що вони говорили, ми не дізнаємося, але, знаєте, дуже такий важливий факт, що правоохоронні органи України одразу звернулися до Іспанії, коли вбили Портнова, що давайте проводити спільне розслідування. Ну, це ж зрозуміло, хто курує правоохоронним органом. Це ж ті люди, з якими він і зустрічався. Можливо, вони його друзі і хотіли таким чином допомогти знайти злочинців. Але іспанська правоохоронна система відмовила. Відмовила реально, тому що, ну, зрозуміло, що не до кінця відкидають український слід у вбивстві Портнова. Ще є такий фактор, він описаний в цій статті, що дуже хоче українська влада отримати доступ до гаджетів, до комп'ютерів. Ну, ви собі уявляєте, що в тих комп'ютерах і гаджетах, якщо Портнов ймовірно віддавав вказівки там по Порошенко, Коломойському, всім іншим, вони десь в електронних його засобах знаходяться. І якщо вони, наприклад, попадуть до Порошенка, Коломойського, Жеваго, до всіх інших, то що буде? То ці всі справи розваляться, а українська влада буде під шаленим тиском скандалів, тому що вони, ну, віддавали вказівки через Портнова суддям, якщо це все правда. Ну і з іншої сторони, українська влада це хоче теж отримати, і опоненти Портнова хочуть отримати. Тому боротьба йде, я думаю, не на життя, а на смерть. І думаю, скоро, якщо хтось все ж таки отримає ці дані, вони будуть з'являтися в іспанській пресі і на нас накочуватись, знаєте, такою інформаційною хвилею. Ну і в кінці коротко, це ще один цікавий факт, що зараз судова система вся розбалансована, тому що якщо вбили Портнова, а він був такою величиною, то всі судді бояться, ну і не зовсім стають підконтрольними влади. Тобто це удар по Зеленському і по його владі. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.